Це було ранком, який нічим не відрізнявся від сотень інших. Осінь вступала у свої права, холодний вітер гнав за мною по тротуару жовте листя, і я, як завжди, поспішала до метро, тримаючи в руках чашку кави на виніс. У голові крутилися тисячі думок: дедлайни на роботі, список покупок, чергова розмова з донькою про її навчання. Нічого незвичайного, нічого, що могло б передбачити зустріч, яка змінить усе моє життя. Вхід у метро зустрів мене звичним шумом і поспіхом. Люди тіснилися на ескалаторі, кожен замкнутий у власному світі, у своїх думках. Я добре знала цей натовп. Обличчя, які бачиш щодня і все одно не запам'ятовуєш, відсутні погляди, які ковзають повз, мов тіні. Але цього разу було інакше. Я зайшла у вагон і, знайшовши вільне місце біля дверей, зітхнула з полегшенням. Вагон хитнувся, метро рушило, і саме тоді я побачила його. Він стояв навпроти, тримаючись за металевий поручень, і дивився на мене так, ніби знав мене давно. Не нагло, не нав'язливо. Його погляд був спокійним, теплим, але водночас таким глибоким, що я відчула, ніби мене наскрізь прочитали. Ми їхали мовчки. Я намагалася відвернутися, дивитися у вікно, де відбивалися темні тунелі, але все одно ловила себе на тому, що повертаю голову. Він не зводив очей, а коли наші погляди зустрілися, легенько усміхнувся. Усмішка була майже невидимою, але в ній було щось, що змусило мене почервоніти і відчути себе школяркою. На наступній зупинці двері відчинилися, людей у вагоні побільшало, і він зробив крок ближче. Тепер між нами була лише пара кроків. Його присутність раптом стала відчутною, ніби повітря стало важчим. Я почула, як він заговорив. Голос низький, м'який, з легкою хрипотію. «Схоже, ми їдемо в одному напрямку». Я підняла на нього очі, намагаючись зрозуміти, що саме він мав на увазі. Просто цей маршрут метро чи щось інше більш особисте. Він дивився уважно, ніби чекав на відповідь. Я посміхнулася і відповіла так само невизначено. «Схоже, так». Він кивнув, і між нами повисла тиша. Але це була не незручна тиша, а така, що мала вагу, ніби ми вже знали один одного і слова були непотрібними. Метро їхало далі, станції змінювалися, і я ловила кожну дрібницю, як він тримає руку на поручні, як у його волосся вплітається відблиск тюбної лампи, як спокійно і впевнено він стоїть серед натовпу. Коли вагон знову зупинився і настав мій вихід, я відчула несподіваний жаль. Двері відчинилися, я вийшла на платформу і раптом почула кроки позаду. Він йшов тим самим шляхом. Наші погляди знову зустрілися, і в його очах було щось таке, ніби він точно знав, що це не остання наша зустріч.
Тоді я ще не здогадувалася, що цей короткий обмін поглядами і кілька фраз стануть початком історії, яка приведе мене туди, де б я ніколи не захотіла опинитися. Але вже тоді в глибині душі відчувала, щось змінилося. Світ більше не був таким, як був раніше.
Після тієї поїздки у метро я була впевнена, що все закінчилося на одній усмішці і кількох словах. У великому місті тисячі облич зникають без сліду, і навіть ті, що затримуються у пам'яті, зазвичай більше ніколи не з'являються на твоєму шляху. Та життя, як виявилося, мало для мене інший план. Наступного ранку, коли я спускалася сходами до платформи, він стояв трохи осторонь, ніби чекав на когось. І знову цей погляд, прямий, упевнений, теплий. Я відчула, як моє серце несподівано пришвидшило свій ритм. Мені захотілося пройти повз так, ніби я його не помічаю. Але в той самий момент він зробив крок у мій бік. «Доброго ранку», – сказав він просто, з такою природною легкістю, ніби ми були старими знайомими. Я кивнула і посміхнулася, хоча всередині мене вже вирувала буря. У вагоні ми опинилися поруч, і цього разу він говорив більше. Коментував натовп, посміявся з того, що метро щоранку нагадує вулик, запитав, яку книжку я читаю. Його зацікавленість здавалася щирою, і я вперше за довгий час відчула, що мене справді слухають. Протягом тижня наші зустрічі повторювалися, інколи ми йшли пліч-опліч від станції до виходу, інколи випадково опинялися в одній черзі за кавою в маленькій кав'ярні біля метро. Він жартував, що це доля, а я відмахувалася, хоча всередині мене щось солодко стискалося від цього слова. Щоразу, коли я бачила його, світ ставав трохи яскравішим. Я ловила себе на тому, що почала підбирати інший шарф чи помаду, аби виглядати свіжіше вранці. Мене лякало це відчуття, адже я давно звикла жити за звичкою без романтичних несподіванок. І водночас мене тягнуло до нього як магнітом. Одного разу ми їхали разом, і метро раптом зупинилося в тунелі. Світло пригасло, люди занепокоїлися, хтось почав нервово озиратися, а він нахилився до мене і сказав: «Це навіть добре, можемо трохи довше поговорити». Його голос прозвучав так спокійно і затишно, що я відчула, поруч із ним навіть темрява не страшна. Він умів знаходити слова для кожної ситуації, і я почала чекати на наші розмови як на маленьке свято. Здавалося, що ми зустрічаємося випадково, але глибоко в душі я знала, ми обоє вже підсвідомо шукаємо одне одного в натовпі. Інколи я питала себе, чому саме він? Чим він відрізняється від сотень інших? Відповідь була простою. З ним я відчувала себе живою. Він дивився на мене так, ніби бачив справжню мене, без усіх масок, які я звикла носити. Це було небезпечно.
Але я вже не могла втриматися. Ті зустрічі, що спершу здавалися грою випадку, почали перетворюватися на щось більше. Я ще не наважувалася назвати це почуттям, але серце вже знало відповідь.
Дні йшли, і кожна нова зустріч із ним залишала після себе дивне відчуття, наче я торкалася чогось забороненого, але водночас життєво необхідного. Він завжди з'являвся зненацька, то на платформі, то у вагоні, то біля кав'ярні, де я звикла брати лате перед роботою. Здавалося, наше місто велике, але саме нас воно вперто зводило разом. Ми почали розмовляти все довше, і наші діалоги вже виходили далеко за межі жартів про метро. Він розповідав про свої мрії, про книжки, які читав, про місця, де хотів би побувати. У його голосі було стільки щирості, що я ловила себе на тому, що слухаю, затамувавши подих. Він умів перетворювати навіть буденну тему на історію, яка звучала особливо. Я ж несподівано для себе почала відкриватися йому, розповідала про свою роботу, про втому, про дрібниці, що мене хвилювали. І, що дивно, він слухав уважно, без поспіху, без цього звичного байдужого кивання, до якого я звикла від інших. Його погляд ніби промовляв: «Ти важлива, те, що ти кажеш, має сенс». З кожним днем я все гостріше відчувала його присутність у своєму житті. Уранці я прокидалася з думкою: чи зустрінемося ми сьогодні? Я почала підбирати одяг більш ретельно, вибирала парфуми, які довго не використовувала. Було дивно знову відчувати себе жінкою, яка хвилюється, яка чекає зустрічі, яка тремтить від одного лише погляду. Одного разу, коли вагон був майже порожнім, він сів поруч. Я відчула, як наше випадкове доторкання ліктями пропустило крізь мене хвилю тепла. Ми говорили тихо, ніби боялися, що хтось почує. Він нахилявся ближче, і я ловила запах його парфуму, легкий, свіжий, але такий, що змушував моє серце битися швидше. «З вами цікаво», – сказав він раптом, коли поїзд гальмував. «Ви ніби світитесь, коли говорите». Я засміялася, намагаючись приховати збентеження, але всередині мене щось перевернулося. Це був не просто комплімент, це було визнання. І хоч я намагалася тримати дистанцію, щось у мені вже підкорилося йому. Після тієї поїздки я довго сиділа на роботі, відчуваючи, що думки розбігаються. Слова, його усмішка, погляд – усе це витісняло цифри і документи. Я ніби знову повернулася в юність, коли чекання побачення було сильнішим за будь-які справи. Я знала, що це небезпечно. Я знала, що варто зупинитися перш, ніж це зайде надто далеко. Але щоразу, коли я бачила його, мої рішення танули, наче сніг під сонцем. І десь в глибині душі я вже не могла заперечувати очевидного. Я починала закохуватися.
Я вже звикла до наших ранкових зустрічей, вони стали частиною мого дня. Мені здавалося, що я знаю про нього більше, ніж насправді. Його усмішка, голос, інтонації стали для мене знайомими, майже рідними.
І водночас залишалося відчуття таємниці. Він майже нічого не розповідав про себе, лише уривками кидав фрази, які не давали повної картини. Одного дня, коли ми вийшли з вагона і йшли до виходу, він раптом сказав: «Ви так нагадуєте мені одну дівчину». Його слова збентежили мене. «Дівчину?» – перепитала я, намагаючись приховати раптовий холодок у грудях. Він лише загадково усміхнувся і не став пояснювати. Увечері того ж дня, коли я повернулася додому, моя донька була особливо збудженою. Вона крутилася перед дзеркалом, поправляла волосся, усміхалася сама до себе. «У тебе побачення?» – запитала я, здивувавшись її хвилюванню. «Так», – відповіла вона коротко і загадково, немов не хотіла ділитися деталями. Я сприйняла це як звичайну річ. Донька вже доросла, має право на власні таємниці. Але коли двері відчинилися і на порозі з'явився він, світ обвалився. Той самий чоловік із метро, чия присутність уже встигла стати для мене чимось більшим за випадкову знайомість, стояв тепер у моїй вітальні. У руці він тримав квіти, а його усмішка була звернена не до мене, а до моєї доньки. Я відчула, як серце провалилося кудись у безодню. Усередині все змішалося – шок, біль, сором, злість і водночас дивне відчуття неминучості. Він зробив крок уперед, обійняв доньку і лише тоді помітив мене. Його очі на мить зупинилися, у них промайнуло щось схоже на розгубленість, але він швидко опанував себе. «Ви знайомі?» – здивовано запитала донька, дивлячись то на мене, то на нього. Я кивнула, намагаючись приховати бурю всередині. «Ми кілька разів перетиналися в метро», – відповів він спокійно. Його голос звучав рівно, але я бачила, що він теж відчуває напругу. Ця мить змінила все. В голові з'явилася лише одна думка – те, що здавалося мені початком історії, виявилося небезпечною грою, де ставки надто високі. У ту ніч я довго не могла заснути. Образ його очей, спрямованих на мою доньку, не давав спокою. І ще те дивне відчуття, ніби ми обоє стали заручниками долі, яка вирішила посміятися з нас обох.
Перші дні після того відкриття стали для мене справжнім випробуванням. Я намагалася переконати себе, що нічого особливого між нами не було, що наші ранкові зустрічі в метро – це лише випадковість, приємний збіг, який не має жодного значення. Але серце не хотіло погоджуватися. І щоразу, коли він переступав поріг нашої квартири, несучи в руках квіти для моєї доньки, а не для мене, я відчувала, як цей тягар стає все важчим. Він умів поводитися природно, ніби між нами нічого не сталося. Усміхався моїй доньці, цілував її в щоку, розповідав веселі історії, жартував. Я сиділа осторонь, намагаючись бути гостинною господинею, але кожна дрібниця різала мене зсередини.
Його сміх, який ще вчора належав лише нашим розмовам у переповненому вагоні, тепер лунав у моїй вітальні, і його розділяла з ним моя дитина. Одного вечора вони дивилися фільм у вітальні, а я зайшла лише на хвилину, щоб запропонувати чай. Наші погляди зустрілися швидко, майже непомітно для інших, але достатньо, щоб у моєму тілі розлилася хвиля забороненого тепла. У його очах було щось більше, ніж просто випадковий інтерес. Це було мовчазне зізнання, таємний зв'язок, який ми обоє боялися визнати. Я намагалася уникати його, залишати доньку з ним наодинці, але життя знову і знову ставило мене поруч. Випадкові доторки, коли ми обидва тягнулися до тарілки за вечерею, короткі розмови на кухні, коли донька виходила з кімнати. Його усмішка тиха, ледве помітна, але така багатозначна. Це була небезпечна гра, в якій ми не домовлялися брати участь, але обидва опинилися гравцями. Уночі я довго не могла заснути. Лежала в темряві і намагалася змусити себе думати раціонально. Він молодий, він хлопець твоєї доньки. Ти не маєш права навіть мріяти про нього, повторювала я. Але що сильніше я намагалася придушити ці думки, то глибше вони проростали. Його голос звучав у моїй пам'яті, його погляд переслідував мене навіть із заплющеними очима. Наступного разу, коли ми знову залишилися вдвох на кілька хвилин, тиша між нами стала нестерпною. Він стояв біля вікна і дивився на нічне місто, а я мовчки ставила на стіл чашки для чаю. Нарешті він обернувся і промовив: «Інколи здається, що ми зустрілися не просто так». Ці слова повисли у повітрі, наче заборонений плід, якого не можна торкнутися, але від якого важко відвести погляд. Я відчула, що серце б'ється так сильно, що він мусив почути його навіть на відстані. Я нічого не відповіла, лише відвела очі і зробила ковток чаю, опікаючи губи, аби приховати тремтіння. Він більше нічого не сказав, і я вдячна йому за цю стриманість. Але саме ця тиша, ця незавершеність робили наші зустрічі ще більш небезпечними. Я знала, що ми обоє ступили на тонкий лід, і з кожним днем тріщина під ногами ставала все ширшою.
Ми залишилися самі. Донька поспішила на зустріч із подругами, а він, за її проханням, лишився занести важкі пакети з продуктами. Здавалося, нічого незвичного, звичайна дрібниця, яка не мала б викликати хвилювання. Але коли двері зачинилися за нею, у квартирі повисла тиша густіша за будь-які слова. Я відчула, як кожен подих стає надто гучним, як серце б'ється швидше, ніж повинно. Він поставив пакети на стіл і повільно випростався. Його погляд одразу знайшов мій, і в ньому не було ані грайливості, ані маски ввічливості, з якою він зазвичай дивився на мене в присутності доньки. Тепер його очі палахкотіли вогнем, у якому злилися бажання, рішучість і заборона.
Ви знаєте, що це неправильно, сказала я пошепки, хоча всередині мене боролися не аргументи розуму, а хвиля тремтіння від його близькості. Я знаю, відповів він тихо, майже гаряче торкаючись моєї шкіри подихом. Але хіба можна зупинити те, що вже сталося? Його голос був твердим і водночас ніжним. Я відчула, як він скорочує відстань між нами. Усі мої внутрішні заборони, усі правила, які я вибудовувала роками, розсипалися немов скло. В одну мить світ зменшився лише до нього, до його сильних рук, до запаху його парфумів, до тепла, яке йшло від нього хвилею. Я намагалася зробити крок назад, але ноги не слухалися. І замість того, щоб віддалитися, я відчула, як мої руки самі тягнуться до нього. Він не дав мені часу передумати. Одним рухом наблизив і торкнувся моїх вуст. Поцілунок був пристрасним, голодним, таким, ніби ми обоє чекали цієї миті надто довго. Мене розривали протиріччя – страх, сором, провина і водночас шалене відчуття живого вогню, який прокидався всередині мене. Його губи палали, його дотики були впевненими, наче він знав, що я не відштовхну. І справді я не змогла. Я відповіла йому з тією самою пристрастю, яку приховувала в глибині душі від самої себе. Наші серця билися в унісон, і кожна секунда здавалась вічністю. В цій забороненій близькості не було нічого правильного, але було все, чого я так довго боялась і водночас прагнула. Він підняв мене на руки і притиснув до стіни. І в ту мить я зрозуміла – назад дороги вже немає. Ми перейшли межу, ми віддалися один одному в тій пристрасті, яка палає, коли немає вибору, коли світ стискається до двох тіл, до одного ритму дихання. Я знала, що з цього моменту все зміниться безповоротно, що кожна наступна зустріч стане небезпечною грою. Але тоді в ту хвилину я не хотіла нічого, крім нього. Це було падіння і піднесення водночас, наш секретний злочин проти моралі, але й правда нашої душі, яка рвалася навзовні. І хай би я не намагалася себе переконати, я більше не належала лише собі. Я вже належала йому.
Наступного ранку я прокинулася з відчуттям, ніби все, що сталося вчора, було сном. Але тіло пам'ятало кожен дотик, губи горіли від спогаду про поцілунки, а серце билося не так, як раніше. І одразу ж накатило почуття провини. Перед донькою, перед собою, перед тим життям, яке я збудувала роками і яке тепер могло розсипатися від одного неправильного кроку. Я дивилася на себе в дзеркало довше, ніж зазвичай. Обличчя здавалося чужим, очі світилися дивною іскрою, в якій змішалися сором і пристрасна насолода. Я намагалася переконати себе, що це було одноразове безумство, що я зможу все забути. Але щойно я почула повідомлення на телефоні, все всередині знову завмерло.
«Я не можу перестати думати про тебе», було написано. Він не називав мого імені, але я знала, що це для мене. Мої пальці тремтіли, коли я тримала телефон. Я могла видалити повідомлення, могла зробити вигляд, що нічого не сталося, але натомість я перечитала його знову і знову. Весь день я ходила наче в тумані. Кожен рух доньки, її усмішка, її щасливий голос лише сильніше вбивали в мене відчуття провини. Вона розповідала про їхні зустрічі, сміялася, світилася від кохання, і я знала, що маю зупинитися. Але що більше вона говорила, то більше я відчувала дивну ревність, наче в мене відбирали щось, що вже належало мені. Увечері він зателефонував. Я довго не наважувалася відповісти, та зрештою підняла слухавку. Його голос був тихим, але рішучим. «Нам треба поговорити. Я більше не можу жити в цій брехні». Я мовчала. У мені все кричало «ні», і одночасно все тіло прагнуло знову почути його, знову відчути. Я домовилася про зустріч, хоча я розуміла, що роблю крок у прірву. Тієї ночі я довго не могла заснути. Стеля над головою здавалася білою пустелею, де відлунювали мої думки. Я боялася майбутнього, боялася викриття, але найбільше боялася самої себе. Бо я вже знала, що моє серце зробило вибір. І тепер кожен день ставав небезпечним балансуванням між двома світами – світом матері і світом коханки. Це була гра з вогнем. І я відчувала, що полум'я дедалі ближче.
Секрети не можуть жити довго. Вони пульсують у повітрі, отруюють слова й погляди, прориваються крізь найміцніші стіни. Я відчувала це щодня, коли намагалася вдягнути звичну маску матері, господині дому, жінки, якій нема чого приховувати. Та кожен раз, коли дзвонив телефон чи коли він писав повідомлення, у мені здіймалася хвиля паніки. Донька теж почала щось відчувати. Її очі стали уважнішими, настороженішими, вона ставила більше запитань, ніби намагалася зрозуміти, що ховається між рядками моїх відповідей. Я ловила її погляд і розуміла, правда поступово виходить назовні, як вода, що просочується крізь тріщину в дамбі. Того вечора він знов прийшов до нас у гості. Донька сяяла, готувала вечерю, сміялася, торкалася його руки. Я намагалася тримати себе в руках, та кожна її ніжність до нього різала мені серце. Він теж почувався напружено. Його усмішка була натягнутою, а очі час від часу ковзали в мій бік. Після вечері донька вийшла до магазину за вином. Ми залишилися вдвох у кухні. Він підійшов надто близько і прошепотів: «Я не витримаю так довго. Ми повинні щось вирішити». Я хотіла відповісти, та в цей момент двері відчинилися. Донька повернулася швидше, ніж ми очікували. Її погляд миттєво впав на нас. Вона завмерла, пляшка вина ледь не випала з рук.
Що це було? Її голос зривався, очі палахкотіли недовірою і гнівом. Ми обоє мовчали. У ту мить усі слова здавалися марними, усе було видно без них. Вона кинула пляшку на стіл так, що скло дзвінко задзвеніло, і вибігла з кухні. Я побігла за нею, але вона вже замикала двері своєї кімнати. З того боку почулися ридання. Мій світ почав руйнуватися просто на очах. Я стояла перед дверима і слухала, як плаче моя дитина. А за спиною його важке дихання, сповнене розпачу і безсилля. Маски були зірвані, і назад дороги вже не було.
Ніч опустилася важкою, чорною завісою, але сон так і не прийшов. Я сиділа на кухні, стискаючи в руках холодну чашку чаю, і дивилася у вікно, за яким місто спало. Усередині мене вирувала буря. Я зрадила не тільки свою доньку, я зрадила саму себе. Він написав кілька повідомлень, потім подзвонив. Я не відповідала. З кожним сигналом у грудях ставало важче дихати. Я знала, будь-яке слово тепер буде тільки ножем, який ще глибше вріже у вже відкриту рану. Вранці донька не вийшла з кімнати. Я постукала – тиша. Серце стиснулося від тривоги. Коли двері нарешті відчинилися, вона стояла переді мною бліда із заплаканими очима. «Мамо, як ти могла?» Її голос був тихим, майже зламаним. Я простягнула руки, та вона відсахнулася. Її погляд різав глибше за будь-які слова. У ньому було стільки болю й відрази, що я відчула, втратила її довіру назавжди. Того ж дня вона зібрала речі й поїхала. Я навіть не мала сили зупиняти, тільки дивилася, як закриваються двері за моєю дитиною, і відчувала, як світ руйнується вдруге. Він прийшов увечері. Я відкрила, але не впустила. «Ми не можемо так», – сказала я твердо, хоча голос тремтів. Це було помилкою, прастістю, злочином проти всього, у що я вірила. Але ж ти... Він зробив крок ближче, та я відступила. «Іди», – прошепотіла я. «Якщо лишишся, я зненавиджу тебе ще більше, ніж себе». Його очі на мить наповнилися болем, а потім він відвернувся і пішов, залишивши мене саму серед уламків мого життя. Я впала на підлогу, стискаючи руками груди, бо здавалося, що серце не витримає. Кожен подих був криком, кожна секунда – мукою. Так закінчилася історія, яка починалася з усмішки у метро, випадковість, що перетворилася на катастрофу. І тепер я залишилася лише з тишею і з порожнечею, яку вже ніхто ніколи не заповнить.
Пройшло багато років. Я й досі згадую ту усмішку у метро, ті випадкові зустрічі, які перетворилися на бурю пристрастей і болю.
Донька виросла, стала сильною жінкою, але між нами залишився невидимий розлом, рана, яку час не зміг повністю загоїти. Я часто думаю про нього, про того чоловіка, який приніс у моє життя і світло, і темряву водночас. Ми більше ніколи не бачилися, та його образ назавжди залишився у моїй пам'яті. Я розумію тепер, що деякі історії, навіть якщо вони шалено красиві на початку, не призначені для щастя. Вони уроки, від яких неможливо ухилитися. Іноді я ловлю себе на тому, що посміхаюся, згадуючи його, хоча й через сльози. Іноді думка про те, що все могло бути інакше, кусає серце. Але я більше не плачу від провини. Я навчаюся жити далі, берегти те, що справді важливе, і цінувати близьких. Іноді метро шумить навколо, тисячі облич минають мене, і я ловлю на думці, серед них могла б знову зустрітися та історія. Та я знаю, тепер я знаю ціну кожної випадкової зустрічі. І навіть якщо серце колись знову забринить, воно вже ніколи не забуде уроків минулого. Це була любов, яка згоріла яскраво, але залишила по собі попіл, з якого народжується нове життя. Я живу далі, з пам'яттю, з болем, але й з мудрістю, яку дає лише пройдений шлях.